Всім привіт! У цьому відео реакція Тіни Кароль на запитання фанатів, скільки вона буде ще самотньою. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Особисте життя Тіни Кароль цікавить багатьох її шанувальників. Після смерті чоловіка Євгена Огіра в інтерв'ю співачка не раз говорила, що її серце вільне. Однак артистці неодноразово приписували романи з чоловіками. Зокрема, Тіну Кароль запідозрили в романі з хореографом Дмитром Жуком. Її помітили разом на вулицях Києва, коли Тіна погладила його пальчиком по руці. У Тіни Кароль також багаторічний творчий союз з гітаристом Антоном Поповим, з яким вона співпрацює з дві тисячі дванадцятого року. Хоча їхні стосунки приписуються різним чуткам, вони не публікували жодних офіційних заяв. Та найбільше фанатів приголомшили стосунки Тіни Кароль з Даном Баланом, які багато з їх шанувальників вважають справжнім романом, а деякі вважають, що пара навіть разом. Прихильники вразив спільний дует Тіни Кароль і Дана Балана, коли вони виконували пісню разом в один мікрофон. Це було несподівано та захоплююче. Після виступу Катя Осадча поцікавилася у зіркового дуета, на якому етапі їхні стосунки зараз – залицянь чи роману. Тіна Кароль відповісти не змогла. Благальним поглядом подивилася на Дана Балана, і він відреагував миттєво. Звісно, це роман. Роман, написаний рукою генія. Здається, співачка не очікувала такої відвертості від співака, тому стояла немов зачарована. У її замріяних очах також можна було побачити теплі почуття. Шановні прихильники Тіни Кароль та Дана Балана, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте про їх стосунки. Можливо, хтось із вас знає, на якому етапі вони зараз знаходяться. Так от нещодавно Тіна Кароль запропонувала шанувальникам поставити запитання, які їх цікавлять. У результаті вона відповіла на деякі з них. Одне із запитань звучало так: скільки ви ще плануєте бути самотньою? Співачка вирішила нічого не говорити з цього приводу, а просто записати відео, на якому вона багатозначно посміхається. Також Кароль зізналась, що основний принцип її мислення і філософія життя – це не сумувати, коли прокидаєшся сама з собою. Це кайф, додала артистка.
Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини про Тіну Кароль? Будь ласка, напишіть у коментарях. Особисто я вважаю, що Тіна Кароль закохана і, можливо, в неї є кохана людина, адже щоб писати пісні про любов, треба мати відповідні почуття. Так, нещодавно співачка випустила кілька хітів «Троянди» і «З тобою». Кліп на пісню «З тобою» виявився дуже чуттєвим. Дякую, що дивились відео до кінця. Бажаю вам тільки хороших новин. До зустрічі у нових випусках.